Від початку війни Одеса стала мамою для десятків тисяч переселенців. Багато хто знайшов тут свій другий дім. Дорослі вийшли на роботу, діти знайшли друзів. Їх історії різні, але вони про те, як важко розпочати життя з нуля. Недавно до Одеси приїхали три великі родини з вільного Берислава Херсонської області. Це дитячі будинки сімейного типу, всього тридцять дев'ять українців. Батьки-вихователі прийняли єдине правильне рішення вивезти дітей з-під обстрілів, які зараз зазнає Херсонщина. Ми розмістили родину в нашому соціальному гуртожитку, який свого часу створили для дорослих дітей-сиріт. Невелика заповненість закладу сьогодні дозволила виділити нашим гостям з Херсонщини окремий поверх. Кімнати забезпечені всім необхідним. Наразі службою у справах дітей спільно з Центром соціальних служб надається необхідна допомога в оформленні документів.